Добрий вечір, мої дорогенькі! Сьогодні з вами хочу показати свої рослини, як вони вже попідростали, а також вже приготувала собі лоточок з землею для того, щоб розпікірувати свої чорнобривці. Вже вони такі величенькі, мають по три листочка, два, і он всередині є третій. І вже вони готові до пікіровочки. А також хочу вам показати свою краспедію. Такий сухоцвіт, дуже гарний. Використовуємо її на зріз до букетів, на сухі зимові букети, в композиції. Ось вилізли мої вже коліуси. Хоча вони такі різнокольорові, тут вони купувала я. А зараз вилазять і будуть підростати, вони будуть звичайні зелені. А коли, зараз достану, а коли от вони вже будуть величенькі, тоді вони наберуть свої гарні барви і будуть ось такі гарні. Купувала ось такий. Зараз я тут відкрию. І ось такий. Коли ви садите коліуси, і вони у вас звичайні зелені, не хвилюйтесь, в свій час вони набудуть своїх барв і будуть дуже гарні, і радувати вас будуть ціле літо. А це моя лобелія, її геть-геть видно. Це сіялася ось така рожева кустиками, і вона така геть маленька. А тут така трошки більша, то голуба також лобелія. Така, там насіння таке дрібне-дрібне було. Ну, такі сходи такі дрібненькі, ну нічого страшного, вони окрепнуть, все буде добре. А це буде красотка сальвія. Так, теж вже є сходи, вже показує, купувала таку Нідерланди, сальвію. Буду її вирощувати в стаканчиках, цвітущу, буду її таку продаю на базарчику. Ну, ось такі мої на сьогодні сходи моїх рослинок. І ще хочу сьогодні розпікірувати, бо вже їм тут тісновато, і вже вони готові пересадитися. В таку приготувала такий лоточок з землею, зробила луночки, луночки пролила водичкою і просипала річковим пісочком, щоб менше було хвороб між ними.
Ось я трошки відняла від того лоточка, розділяю невеликими. І ось по одному буду брати і так садити. Це культура така звичайна, він має вже гарненький корішок. Корішок покажу. Корінець такий гарненький. І прямо можна тако глибоченько, не боятися, все з ним буде добре. Покамість вони будуть знаходитися і підростати в такому лотку, а далі я їх уже, наступний етап, вже вони будуть на постійному місці своєму, в такі стаканчики, наберу земельки, і вже вони там будуть доростати і зацвітати. Ну, ось я розпікірувала свої чорнобривчики, і вони, звісно, ще маленькі, слабенькі. Ну, нічого, це культура така має гарну кореневу систему, і вони будуть гарно підростати, приймуться і будуть тут окріпнуть, і будуть тут жити. А потім я їх вже розпікірую в стаканчики і доведу їх, буду підживлювати, і доведу їх до цвітущого стану. От ще раз хочу розказати вам про такі свої рослинки, краспідію свою таку гарну, вона вже так красиво у нас зайшла, окрепла, вже я її не буду накривати пленочкою, вже так воно і буде далі під лампою стоять там і підростати. А також і сальвію вже теж ось тут було заявлено в пакетику, що там 100 насінин, ну, ще не всі вилізли, ну, вже також накривати пленочками вже не будемо. І лобелія голубенька, ось тут у мене є бумажечка, голубенька і рожева лобелія трошки погано всходить, рожева, ну ось такої фірми. Не знаю, друзі, може у вас з таких звичайних пакетиків щось краще виходить, то напишіть мені ваші коментарі. З таких з професійних насіння, бачите, ну, непогані всходи, все добре.
Це куплялася краспедія у Вінтерфлорі, я вам показувала, а також у дівчинка-квітникарка, яка займається сухоцвітами на Фейсбуці, власна в неї своє насіння купувала, то ну, всходи чудові, все добре. Ось такі в мене сьогодні хочу вам показати свої такі рослинки, і також коліуси свої будуть дуже гарненькі, вже такі бадьорі підростають. Зараз ще трошки пролью, поки нічим не підживлюю, нічого не даю, вони приймуться, чорнобривчики, а потім уже я їх підживлю мастером 3 двадцятки з мікроелементами, і воно піде в